Чи вірите ви, що Україна вступить в Є С та НАТО?
Не верим.
Чому? Що, що нам заважає?
Ну, ну, а почему же в это верить, если уже Трамп открыто сказал, что нам там нечего делать? То о чем тут говорить?
Вступить, коли прийде час. Ну, це буде не скоро. В Є С може швидше, а в НАТО пізніше трошки.
Нет.
Чому? Що заважає?
Политики наши.
Ну, тобто...
Да все, в Верховную Раду. Они не хотят. А смысл нам вступать туда? Что это нам даст? Будет как в двухтысячных в Болгарии, в Румынии. Они вступили, но цены... Ну, как-то так. Да нет, и никто не возьмет нас. Пока не поменяется у нас отношение к людям, здесь у нас никто нас брать туда не будет. Тем более сейчас идет война. Так что никто нас туда не брать, не возьмет. В ближайшие лет десять точно.
В Є С точно вступить, а в НАТО це під питанням, в НАТО сложне.
В Є С возьмуть, а в НАТО не знаю.
А що заважає?
Ну, хто за нас буде писатися? Ми поки слабі. Я так думаю.
У нас довольно гарні хлопці
І, і ще, і ще. У їх записано так, там як називається, що якщо у государства проблеми, ну війна, там конфлікти, ніколи не брать. У їх там записано. А це так, якраз така ситуація. Заключіть договор з німцями, з французами, з англічанами.
з європейцями.
От тоді якось би так, з турками. От я так понімаю. А оце ООН розпадеться. Воно колись називалось Ліга націй, розпалось. І ООН, воно не працює. Я так думаю.
Чи вступить Україна в Є С та НАТО? Е, ну, в найближчій перспективі, мабуть, ні. Що заважає? Я думаю, заважає те, що високий рівень корупції. А, скажімо так, є ж, мабуть, якісь певні там, ну, європейська орієнтація, ну, цінності і все інше. Я думаю, в принципі, суспільство повинно помінятися. Це перше, і не тільки політика, а й чиновники. Ну, я не кажу, що корупції зовсім немає. Я думаю, це, ну, подолати корупцію, це армія, це підняття економіки, освіта і, ну, охорона здоров'я. Ну, все повинно, ми повинні все це підігнати під норми Євросоюзу. Я не, ну, це я так бачу. Як це зробити, ну, це вже питання до наших, скажімо так, до президента, який зараз, до його офісу і до тих людей, які сидять в кабінетах.
В НАТО явно вже, мабуть, ні, те, що зараз йдуть переговори, з- які виставляють умови Америка. А в Є С то да. Надіємося, наше бажання є, <laughs> рішення Євросоюзу чи, чи НАТО немає. Плюс умови Путіна.
Які так. Ми, ми як, як цього винуждені з цим е, рахуватися.
Україна то готова вступити, але ж все ж не від нас залежить, від нас нічого не залежить фактично.
Ну, шансів мало. Хотілося б дуже, але шансів мало. І з того, що ми бачимо, особливо в останніх новинах, те, що, як ми розуміємо, збираються Америка та Росія без України вирішувати, да, ці такі важливі питання.
Без, без нас.
Тобто,
Бачимо старання Зеленського, навіть віддає і те, що ми маємо, матеріали, метали рідкі, але в даному випадку, так як до нас відносяться всі, чому вони з тими активами російськими до сих пір ще не вирішили?
ну, ми оптимістично дивимось.
Це ж все можна було вирішити давним-давно.
В общем, мало, надії мало, але, ну, з оптимізмом дивимось.
Так що сподіваємось на краще.